Через вибухонебезпечні предмети майже третина території України залишається потенційно небезпечною. В оперативно-тактичному угрупуванні «Лиман», крім медичної евакуації та роботи на стабілізаційних пунктах, ПДМШ забезпечує медичний супровід саперів, які працюють над знешкодженням мін на визволених територіях. Сказати, що робота саперів небезпечна і ризикована, це не сказати нічого. На мінному полі, навіть під наглядом саперів, я почував себе якось невпевнено.
Ту дерев'яшку, яка валяється, їх багато, бачите, валяється. Старайтеся ногами не збивати, а просто їх краще переступити.
Вот если вот такая вот валяется, вот как у меня
Ні
Like like yeah, like
рядом.
в коєму разі її не збивати ногою.
when we never step we never step on sticks and we never we never kick
Не надо вот этого делать.
Не треба.
them. Do not step on it and don't kick it.
Потому что под ними могут быть находиться гранаты в боевом положении, ловушки.
Щоб зменшити загрозу життю саперів, їх супроводжують медики ПДМШ.
Let's see how it works.
Слава Україні!
And where do we go from here?
Героям слава!
Медики слідують за саперами на безпечній відстані. А в разі потреби група супроводу ПДМШ повинна наблизитись, надати допомогу пораненому та евакуювати його. Під час розмінування протитанкових мін сапери переводять міни з бойового положення в транспортне, і такі міни йдуть на повторне використання.
Все, вот она опять в транспорт. На.
Та я сюди ось під дерево буду їх складувати.
Ну, э, ты понял, эту я не открутил. Вот это село переходило из рук в руки.
Щас я свою включу. Взривник такий самий, як і в Т М шістдесят два, але вона, бачите, яка меншенька трошки. І, як бачимо, сімдесят дев'ятого року випуску вона. От. Т М сімдесят два. Ну, вона пошкоджена, то ми її не викрутимо. Ну, постараємося викрутити і оставити як на навчально-матеріальну базу для хлопців, що, що ще є на складах, щоб приблизно.
А є й такі міни, що з тих чи інших причин розмінувати її неможливо і потрібно знешкоджувати підривом на місці.
Так, зараз буде звук, як вона переходить в транспортне положення. Опа, вона пошкоджена.
Ці позиції переходили з рук в руки кілька разів, і міни ставили як наші захисники, так і російські окупанти. Лише тільки на цій території кількість мін йде на тисячі.
Сделано для того, чтобы затруднить не только проход техники, но и затруднить задачу электрикам, да, восстановить электроснабжение.
По восстановлению.
Э, Взрыватель показывает от семидесяти градуировку до выше девяноста.
Ну, це показателі у нас тут такі на дисплейчик.
Окрім мін, на цій території знаходиться величезна кількість боєприпасів до різних видів зброї.
девятнадцатый год выпуска. У нас, да, танки похожи, но это именно российский. Вот их маркировка, калибр, взрыватели.
Але це не всі пастки. На саперів чатують і розтяжки.
А може при відході і кацапи відлучили.
Мене звати Іван, е, позивний Колос. Я являюсь парамедиком. Е, Працював в цивільному житті теж парамедиком при Державній службі надзвичайних ситуацій е, в іншій країні. Е, Після того, як почалась масштабна війна, приїхав сюди, в Україну, повернувся. Е, Не знаю, <laughs> навірно, якось інакше не міг просто. За покликом серця і за, не знаю, може, під, якби підвищення своєї кваліфікації теж приєднався до П Д М Ш. Е, В принципі, я вже давно заповнював заявку. Ось зараз е, тільки хлопці до мене відгукнулися, дівчата. Ось і поїхали з ними сюди, на Донбас, в принципі, знайомі для мене края. От. Ну і працюємо, в принципі, підрозділ мені подобається, дуже гарні люди, всі дуже усміхнені. Тому, в принципі, я на... не пожалкував, що я приєднався.
Без уваги саперів не залишається і знищена російська техніка. Це щастя також потрібно перевірити та розмінувати.
Через вибухонебезпечні предмети майже третина території України залишається потенційно небезпечною. Наразі сапери очищують стратегічні шляхи та населені пункти. Навіть в селах знаходять розтяжки, пелюстки і ще багато різних пасток. Робота у саперів напружена та нервова. Але якщо поруч знаходяться медики ПДМШ, вони себе почувають більш впевнено та більш спокійно.
And where do we go from here?
Слава Україні!
Героям слава!